Попробуйте зняти мій рух десь теж на висоті метрів 200-300, чи буде видно, як я саме рухаюсь.
90 метрів це почти нічого не видно.
В нерухомості, так?
Да-да-да.
Да? Давай я тепер почну потроху рухатись повільно. Що скажеш?
Ти рухаєшся?
Да.
Я не бачу взагалі.
От я повільно рухаюсь, додаю темпу. Видно? Глянути наверх. Видно, видно обличчя? Опускаю. Не видно? Ну, давай пробіжусь трохи. З фонариком. Не видно ніхера. Ну, все, я біжу. Необхідно так само розуміти, що камуфляжні рішення, вони працюють в комплексі. Війна — гра командна, я завжди повторяю. І якщо от ви взяли собі ось такий якийсь костюм, і ви один в групі в ньому рухаєтесь, а вся решта групи не закамуфльована і вся вона буде виявлена, то, ну, постраждаєте і ви. Якщо там іде 9 людей, 9, 8 із них в подібних маскхалатах, їх не видно, а одного видно, ну, то по тому одному потім з'ясують і всіх. Тут другий момент ще присутній, момент психологічний. Коли людина на дроні там моніторить якусь обстановку, якусь посадку там і так далі, то є різні контексти того, як він це буде робити, як він буде психологічно настроєний. Якщо він просто штатно облітає якийсь район, і там Mavic висить на висоті 300 метрів, і він ліниво проглядає все навколо, то вас він не помітить ніяким чином, хіба що там зовсім випадково. Якщо ж він точно знає, що противник десь тут в цьому районі перебуває, і він шерстить там кожну гілочку, обдивляється ретельно, ну, то і такий костюм теж не допоможе в таких обставинах. Тобто тут контекст також має значення.